Відразу попереджаю, перша частина відео може здатися трошки нудною, друга більш цікавіша, тож подивіться його повністю. Бажаю здоров'я моїм любим підписникам та передаю палкий привіт тим, хто ще чомусь не підписався. Увесь минулий тиждень аж до сьогодні в мережі інтернет ходила інформація про те, що з понеділка, п'ятого червня, всі рухи наших грошей на банківських картках будуть моніторитись і за кожну гривню треба буде відповідати перед податковою службою. А якщо не платити податки, то... Катриченко, поясни, що буде?
Може бути дуже велике горе.
Спочатку я написав сценарій, де розібрав цю тему з моніторингом карток українців, але вже коли почав готувати відео, вийшла публікація від ен бе у, в якій українців заспокоїли та повідомили, що це нововведення стосуватиметься в першу чергу бізнесменів, які займаються підприємницькою діяльністю та уникають від сплати податків.
Они не платят ни копейки денег.
Тому мені довелося переписувати сценарій та перероблювати першу частину відео, але суть від цього не змінюється. Так а в чому ж суть? Давайте разом з вами з цим усім розберемося.
Та ну.
Та перш ніж ми почнемо, хочу щиро подякувати кожному, хто підписався на мій канал, поставив лайк під відео та задонатив. Минуле відео не мало блискучих переглядів, але я був приємно вражений вашою підтримкою.
Спасибо.
Ми з вами вже переступили десятивідсотковий поріг збору на камеру, з чим я усіх нас вітаю. На банці на цей момент вже сім тисяч чотириста гривень і п'ятнадцять копійок. Таким темпом ми за кілька місяців зможемо зібрати потрібну суму та нарешті перейти на новий рівень у якості відео на цьому каналі. Найголовніше тут те, що ми робимо це чесно і незалежно від різних гнилькулів. Дякую вам. Посилання на донати та збір на камеру ви знайдете у описі під цим відео. Почати слід з того, що першого червня дві тисячі двадцять третього року директор департаменту фінмоніторингу ен бе у Анна Липська підписала лист номер двадцять п'ять три нуль п'ять, у якому говориться про те, що українські банки мають надавати у фінмоніторинг ен бе у дані своїх клієнтів, а саме перекази, коли фізособи перекидають гроші один одному, поповнення зняття готівки з карткових рахунків у касах або банкоматах та оплати в інтернеті. У ен бе у пояснили, що фізичних осіб, тобто нас з вами звичайних громадян, ця лапушня стосуватись не буде. Мова йде про тих, хто займається електронною комерцією, типу продає щось в інтернеті чи показує сраку на OnlyFans. Звісно, є всі підстави вважати, що такі дані можуть бути та будуть передані до Податкової служби України, де після вивчення ваших доходів та витрат буде прийматись рішення про притягання до відповідальності і накладання чи не накладання штрафів. За моєю інформацією, від сьогодні, якщо вам на картку переведуть більш ніж чотири тисячі дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень на добу, до вас виникнуть або можуть виникнути запитання від фінмоніторингу. Якщо ви не зможете надати докази стосовно походження цих грошей, то надалі інформація про ці перекази може бути і, скоріш всього, буде направлена до податкової служби, після чого вас можуть притягнути до адміністративної чи кримінальної відповідальності. Цей момент регламентує стаття сто шістдесят чотири Адмінкодексу та двісті дванадцята стаття Кримінального кодексу, за якою можуть накласти штраф до вісімдесяти п'яти тисяч гривень. Окрім того, Можуть забрати всі гроші на рахунках, а також забрати інструменти, якими ви ці гроші заробляєте.
Подождите, подождите.
Якщо ви фрілансер, можуть забрати комп'ютер. Якщо ви таксист, можуть забрати машину. Якщо ви галька і продаєте фотки своєї сраки в інтернеті, то можуть забрати сраку. Хоча ні, сраку, певно, залишать, а от комп'ютер чи телефон можуть забрати.
Это все реально.
Що робити, щоб не залишитись без машини, комп'ютера, телефона чи сраки? В першу чергу бути законослухняними та платити податки. Трошки далі в цьому ж відео ми з вами розглянемо кілька прикладів того, як використовуються ці податки та хто не сплачує їх у повному обсязі.
Вы
Зараз для таксиста чи гальки з OnlyFans є два варіанти розвитку подій. Або сплачувати як фізична особа дев'ятнадцять з половиною відсотків податку на дохід, або реєструвати офіційну підприємницьку діяльність та сплачувати п'ять відсотків від доходу плюс Є С В у розмірі двадцять два відсотки від мінімальної зарплатні. Насправді я підрахував і з'ясував, що вигідніше не реєструвати ФОП. Зараз поясню чому. У разі реєстрації ФОП, якщо галька з OnlyFans на місяць заробляє двадцять тисяч гривень, то вона має сплатити тисячу гривень податку і чотири тисячі чотириста гривень Є С В. І в залишку у гальки залишиться чотирнадцять тисяч шістсот гривень. У іншому випадку, якщо платити із цієї суми податок на дохід, який в Україні зараз складає вісімнадцять відсотків і півтора відсотки воєнний збір, то із двадцяти тисяч гривень треба буде сплатити три тисячі дев'ятсот і врешті залишиться шістнадцять тисяч сто. Але що в першому, що в другому випадку держава ще отримує з кожного з нас податок на додану вартість, яка включена в ціни товару, які ми з вами купуємо хоч в інтернеті, хоч в магазині. Розмір П Д В – це ще двадцять відсотків. Таким чином, у будь-якому випадку із двадцяти тисяч гривень, які отримує наша умовна галька за продаж своєї дупи на OnlyFans, треба буде сплатити щонайменше сорок відсотків податку. До цього нововведення українці, що мали неофіційні доходи, сплачували щонайменше двадцять відсотків П Д В. Знаєте, я можу все це зрозуміти. В нашій державі йде війна. Нам дуже потрібні гроші, щоб втримати економіку та мати змогу хоч якось існувати під час війни.
и в этих условиях.
Так, потрібно, щоб всі ми, мешканці України, були законослухняними та сплачували податки, щоб наша держава могла не лише пережити війну, але й зростати та розбудовуватись. Тим паче, що ми стрімко прямуємо до вступу в Є С, де вже давно діють схожі податкові норми. Наприклад, мої підписники із Польщі розповідають, що там вже давно держава слідкує за рахунками своїх громадян, і що навіть продаючи свої старі труси, поляк має сплатити за це податок, навіть якщо робить це один раз на рік чи взагалі вперше. Тому я думаю, що для України це теж рано чи пізно мало стати нормою. Від цього нікуди не подінешся.
Давайте перетерпимо вже це все. Ну, ну що ви зробите?
І тут ми з вами підходимо до не менш важливої теми. А на що витрачаються наші податки, особливо під час війни?
На Кривой Рог.
До прикладу, ми з вами розглянемо ситуацію, яка відбувається прямо зараз у Кривому Розі. Про це нам розповіли журналісти видання «Наші гроші». Члени команди Гнилькула, які не можуть діяти без погодження із Гнилькулом, за наші з вами податки провели закупівлю двохсот шістдесяти п'яти тисяч банок свинини тушкованої на суму тридцять мільйонів гривень. Я так розумію, що частина цієї тушонки буде використана як підкуп майбутніх виборців, тобто роздана у продуктових наборах гнилькуляки. Тендер на наші з вами тридцять мільйонів гривень виграв приватний підприємець Трофимович Ігор Михайлович, засновник торгівельної марки «Вербена», яка спеціалізується на виготовленні та продажу тушонки.
И коррупцию.
Як пишуть журналісти-розслідувачі видання «Наші гроші», для Кривого Рогу банка тушонки коштуватиме сто тринадцять гривень. А для інших покупців тушонка цієї марки продається вдвічі дешевше. Уявляєте собі ситуацію? Поки фрилансера, таксиста чи гальку з OnlyFans податкова буде карати за суму вище п'яти тисяч гривень, у Кривому Розі гнилькули на рівному місці пиляють на тендері п'ятнадцять мільйонів гривень.
Уже методично.
І це лише один із багатьох тендерів. Один. Але це ще не все. Державна аудиторська служба проаналізувала цей тендер і знайшла в ньому помилки. Та витребувала від гнилькулів розірвати договір на цю тушонку і укласти новий договір.
Здравствуйте.
Якщо ви думаєте, що Державна аудиторська служба була обурена тим, що тушонку закупили вдвічі дорожче, то ви помиляєтесь.
И это для меня самое главное.
Державі не сподобалось, що в документах про гарантії якості дата стоїть на кілька місяців менша за необхідну. От і все.
Все. Все.
Що для Кривого Рогу ціни вдвічі дорожчі, питань ніяких. А от в документиках помилки – це погано. Власне, а що зробили гнилькули? Поводили Державній аудиторській службі пісюном по губам та звернулись із позовом до суду, де заявили, що двісті шістдесят п'ять тисяч банок тушонки вони вже роздали, тому забрати назад не можуть і розірвати договір теж, бо гроші вже сплатили, відкати забрали та поділили, і повертати ніхто нічого не буде.
Переделывать это не за наш счет.
Ви розумієте всю глибину цієї історії? Нас з вами змушують ділитися тими копійками, які, можливо, хтось з нас заробляє, щоб прогодувати свою сім'ю. Нам з вами погрожують штрафи на вісімдесят п'ять тисяч гривень впаяти, якщо ми не сплатимо податки, на які гнилькули будуть закуповувати тушонку по вдвічі завищеним цінам, щоб роздати цю тушонку пенсіонеркам, які за них потім проголосують. І ці гнилькули зможуть і в майбутньому проводити тендери, на яких будуть красти щонайменше половину.
Правильно, чтобы не было каких-то сбоев.
І держава на це ніяк не реагує, бо держава зайнята тим, що буде перевіряти, хто кому скільки гривень на картку закидає та що кожен з нас собі купує в інтернеті. Наприкінці цього відео хочу навести ще один приклад. Таких прикладів насправді дуже багато, але цей, ймовірно, дуже яскравий. Багато хто з вас бачив в нашому місті магазини з назвою «Торговий дім». Вони є майже в кожному районі Кривого Рогу.
А чи бачили ви хоча б в одному з цих магазинів термінали для оплати банківськими картками? Не бачили? І я ніколи не бачив. Там оплату приймають тільки готівкою. А як ви думаєте, чому так відбувається?
Я не знаю. Я не знаю.
Нет? Поки ви думаєте, я розповім вам коротеньку історію. Один винахідливий підприємець із Апостолово відкрив фабрику із виготовлення одежі та взуття. За недорого найняв на роботу місцевих мешканців, які виготовляли йому низької якості підробки на відомі бренди, які він згодом почав продавати у своїх магазинах. Так як ці товари виготовляються кустарно, а не завозяться із Китаю чи ще звідкись, то митниця не може сказати податковій, скільки одиниць товару було завезено. Є лише інформація про кількість тканини, але це копійчані податки. За місяць кожен такий магазин продає товарів майже на мільйон гривень, але не маючи терміналів та працюючи по чорній і білим касам, в податкову декларацію вноситься набагато менша сума.
Также открыто полностью.
Таким чином, підприємець уникає від сплати величезних податків. Але ж хтось йому дозволяє це робити? Як ви думаєте, хто? Пишіть у коментарі. Я вважаю, що податки треба платити, але все це має бути справедливим. Та в першу чергу я вважаю, що треба зробити так, щоб наш бюджет не був як решето, щоб ми з вами не кидали податки у бюджет, із якого вони витікають швидше, ніж ми встигаємо туди їх скидати.
Война все спишет.
Я вважаю, що в першу чергу в Україні треба повністю зупинити корупцію, забрати на користь держави все, що корупціонери вкрали. Потім зробити так, щоб хитрожопі підприємці платили податки в повному обсязі, а вже потім вимагати цього від пересічних громадян. Але ж реальність така, що нагнути корупціонерів та хитрожопих підприємців набагато важче, ніж нас з вами.
Это вот эта история.
Корупціонери зазвичай діляться з ким треба. Підприємці заносять куди треба, а ми з вами терпні, нас можна стригти як заманеться. А що ви про все це думаєте? Пишіть у коментарі.
В онлайн режиме.
На цьому поки що все. Дякую, що подивились відео до кінця. Не забувайте, будь ласка, ставити лайки, писати коментарі та підписуватись на канал. За можливості, будь ласка, підтримайте цей канал фінансово. Але дуже прошу не надсилати мені донати більше, ніж чотири тисячі дев'ятсот дев'яносто гривень. Інакше матиму я проблеми на свою голову. Реквізити карток та посилання на донати ви знайдете у описі під цим відео. Щиро вдячний кожному. Бажаю нашій Україні слави, але ще бажаю позбутись гнилькулів, корупціонерів та зрадників. А вам, мої любі глядачі, бажаю жити довго та процвітати. Слава Україні!
А все остальное, то такое, от лукавого.
У цьому відео автор висловлює особисту думку, оціночні судження та все, що йому дозволено законом України, статтею тридцять Конституції України та всіми іншими законами України і дозволами.
А все остальное такое, такое, то такое, все остальное такое, такое, то такое, все остальное такое, такое.
Ще раз повторюю, автор висловлює особисту думку. Вам вона не обов'язково повинна подобатися.